Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сюжет відео моє називається «Бабло за рибу кому?» Або «Кому бабло за рибу?». На Сокирянщині є дуже багато ставків. Ще є багато пересохле, але є багато ставків. І коли я дивлюся, як спритні ділки продають рибу в місті Сокиряни, у мене питаннячко. А звідкіля та рибка? Кому ті грошики йдуть з продажу цієї рибки? Чи платять ті люди в бюджет міста, в якому завжди немає грошей? І взагалі, хай Сокирянська міськрада пояснить мені, хто господар ставків на Сокирянщині. Конкретно по кожному ставкові, хто господар, дозвільні документи, платять вони податки, куди йдуть ці податки, платять грошики з тієї рибки, що вони продають. Ніхто ж не задумається, вода – це ж наше багатство, вода – це головна річ на землі. Це життя наше зараз, вода. Багато років у нас в Сокирянах ділки продають рибу. І не тільки в Сокирянах, в Новодністровську продають рибку, взагалі продають рибку. Питаннячко, хто правильно їх кришує? Чому грошики з ставків, грошики з продажу риби не наповнюють наш сокирянський бюджет? А якщо наповнюють, чому ніхто за це не відчитується? Коротше, панове Сокирянської міськради, відчитайтеся мені, як журналісту та Сокирянській громаді, за використання водних ресурсів Сокирянщини пофамільно, поквартально, з цифрами, документами і фактами. Щоб усе там було законно, щоб ми знали, що кожна копійка з продажу кожного кілограма риби в місті Сокиряни, Новодністровськах, на базарі, на вулицях, що йде в казну Сокирянської громади. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.